Чи можемо ми робити вправи, щоб стати вищими? Так, але все, що ми робимо, лише покаже наш природний зріст. Насправді багато людей, які застосовували мої попередні вправи для покращення постави, помітили значне покращення зросту. Ось Алекс і Абдула, які виросли на три сантиметри. Ось Альошка, чиї батьки навіть помітили, що він підріс. А ось Гаутам, який після виконання вправ миттєво додав півтора сантиметра. Як це працює? Ну, багато хто з нас сидить більшу частину дня, а коли ми встаємо, то сидимо так на роботі або так за кермом, навіть коли їмо. З часом наші тіла навчаються ставати надзвичайно ефективними сидячими і фіксують нас у цій згорбленій позі з нахиленою вперед головою. Це може не тільки зменшити наш зріст, але й створити відчуття скутості та негативно вплинути на нашу мобільність. Однак є п'ятихвилинне рішення, яке може допомогти поліпшити вашу поставу, виправити наслідки тривалого сидіння і, можливо, навіть додати ще один-два сантиметри зросту в якості бонусу. Сьогодні я покажу вам, що це за рішення і як його використовувати. Спершу давайте зробимо короткий огляд рутини та науки, що стоїть за нею. Якщо ми подивимося на найпоширенішу позу сидячи, то побачимо, як певні суглоби фіксуються в неправильному положенні. Щоб поліпшити поставу і зняти скутість, ми хочемо шукати вправи, які не тільки рухають ці суглоби в протилежному напрямку, але й зміцнюють ослаблені м'язи, необхідні для утримання суглобів у правильному положенні назавжди. Наприклад, якщо наша голова більшу частину часу висунута вперед при розгинанні, нам буде корисною вправа, яка змінює цей рух і тренує глибокі згиначі шиї, які тягнуть голову назад. Ми застосуємо цю концепцію до трьох найпоширеніших проблемних зон, які найбільше впливають на ваш зріст – спина, плечі та шия. Почнемо з того, що зосередимося на спині. Перша вправа допоможе покращити вашу здатність обертати середню частину спини. Залежно від того, як ви сидите, ви можете бути більш скутими у верхній або нижній частині спини. Я покажу вам, як скоригувати свою форму, щоб знайти найбільш проблемну зону. Спочатку встаньте на карачки і відведіть стегна назад до п'ят. Одну руку витягніть перед собою, а іншу покладіть за шию. Потім опустіть лікоть вниз до підлоги і, слідкуючи за ним очима, поверніть лікоть вгору до стелі так далеко, як тільки зможете. Видихніть, коли ви повертаєте лікоть вгору, і натисніть на підлогу опущеною рукою. Затримайтеся у верхньому положенні ненадовго, а потім поверніться вниз і повторіть кілька разів, перш ніж перейти на наступний бік. З часом намагайтеся повертати лікоть все далі і далі. Чим ближче ваша сідниця до п'ят, тим нижче в хребті ви відчуєте рух. Тож спочатку спробуйте зробити це зі стегнами на п'ятах, як ми щойно робили, а потім спробуйте з напівзігнутими колінами, а потім з колінами під кутом дев'яносто градусів, щоб пропрацювати спину все вище і вище. Насправді ви захочете зосередитися на тій ділянці, яка відчуває себе найбільш напруженою. А щодо кількості повторень і підходів, не хвилюйтеся, ми розповімо про все це в повній рутині в кінці цього відео. А поки що просто зосередьтеся на формі. Далі ми зосередимося на витягуванні спини з округлої позиції та зміцненні деяких м'язів спини. Ця вправа є чудовим варіантом для цього, тому що якщо виконувати її суглоб за суглобом, то все тіло майже повністю перевертається в цьому положенні розтяжки, якщо порівнювати з типовою позою сидячи. Але важливо, щоб ви звертали пильну увагу на форму, щоб не нашкодити спині.
Ляжте на живіт, розставивши ноги на ширині стегон. Носки ніг направте вниз, а руки покладіть по боках і розташуйте прямо під плечима. Потім скоротіть м'язи преса так, щоб коліна відірвалися від землі, а потім відведіть лопатки вниз і назад. Звідси подумайте про те, щоб підняти верхню частину тіла вперед і вгору, використовуючи м'язи середнього відділу спини. Намагайтеся принаймні дістати грудьми до підлоги, але піднімайтеся вгору лише настільки, наскільки вам комфортно і без болю. Затримайтеся у верхньому положенні на секунду-дві, а потім поверніться назад. І зверніть увагу, що ви не прокладаєте собі шлях нагору, відштовхуючись руками. Руки потрібні лише для стабільності. При правильному виконанні ви повинні відчути, як м'язи середньої та нижньої частини спини активуються, щоб підняти верхню частину тіла. З часом намагайтеся підніматися все вище і вище. Тепер, хлопці, перш ніж ми перейдемо до плечей, я хочу підкреслити, що хоча ці вправи можуть виглядати легкими, коли я їх виконую, мені знадобилося
Мені знадобилося багато часу, щоб покращити свою мобільність, щоб дійти до цієї точки, і багатьом з вас вони здадуться досить складними, коли ви насправді
Я не одразу спробував, тому не хвилюйтеся, якщо ваша форма ще не зовсім схожа на мою.
зробіть це.
Вдих, видих, поверніться назад. Отже, тепер, коли ми розблокували хребет, ми зможемо краще попрацювати над вашими скутими плечима, які округлюють вас уперед у зафіксованому положенні, а також сприяють вашій нахиленій вперед поставі. Перша вправа буде зосереджена на розслабленні плечей. Візьміть стрічку, рушник або мітлу і тримайте її широким хватом над головою. Розведіть руки в сторони, щоб створити напругу, а потім підніміть стрічку або палицю над спиною, ніби ви робите велике коло. Намагайтеся опуститися так далеко назад, як вам зручно, і намагайтеся опускатися все нижче і нижче, щоб з часом зробити більше коло. Але уникайте вигинання попереку і тримайте корпус напруженим. І як тільки це стане легше, ви можете ускладнити вправу, використовуючи вужчий хват. Отже, попередня вправа допомогла нам розслабити плечі, але тепер ми хочемо зміцнити наші ослаблені м'язи спини і плечей. Для цього ми використаємо те, що я називаю зворотними ангелами на стіні. Станьте на коліна перед стіною так, щоб коліна, груди і лоб торкалися стіни. Підніміть свій прес, а потім, тримаючи руки прямими, підніміть їх по великому колу над головою так високо, як тільки зможете, а потім опустіть назад. При цьому намагайтеся тримати руки і кисті на відстані кількох сантиметрів від стіни і думайте про те, щоб виштовхнути руки від себе, щоб краще задіяти м'язи спини. Уникайте відкидатися назад і вигинати поперек. Замість цього тримайте спину прямо. Єдиний рух повинен виходити від ваших рук. При правильному виконанні ви повинні відчути це в м'язах середньої частини спини і плечах. Якщо ж ви відчуваєте це більше у верхній частині спини, спробуйте виконувати вправу на підлозі або на лаві, оскільки м'язи середньої частини спини можуть бути ще недостатньо сильними, щоб виконувати вправу у вертикальному положенні. Якщо з іншого боку вам здається, що це занадто легко, ви можете додати імпульсів у кожну частину руху і навіть додати трохи ваги в руки.
Нарешті ми готові до останнього шматочка головоломки – шиї. Шия ботаніка, нахил голови вперед, як би ви це не називали, є надзвичайно поширеним явищем у наш час. Ще в ході поперечного дослідження двадцяти двадцяти дослідники взяли двісті студентів університету і оцінили їхній кут нахилу черепних хребців, який зазвичай використовується для оцінки нахилу голови вперед. Вони виявили, що у ста сорока шести з двохсот студентів кут нахилу черепних хребців був менше п'ятдесяти трьох градусів, що дослідники використовували як критерій для позитивного результату тестування на нахил голови вперед. Швидше за все, ви також маєте такий кут. Насправді, ваша голова, ймовірно, стирчить вперед прямо зараз, коли ви дивитеся це відео, і я впевнений, що ви, ймовірно, щойно виправили свою поставу. Це чудово, але щоб виправити це назавжди, нам потрібно зробити дуже просту річ. Нам просто потрібно зміцнити глибокі м'язи шиї, які стали слабкими і не справляються зі своєю роботою, утримуючи голову у вертикальному положенні. Насправді, згідно з двадцять одним оглядом, кожне дослідження, яке фокусувалося на зміцненні цих глибоких м'язів шиї, допомагало учасникам успішно змінити положення голови вперед. Що стосується вправи для зміцнення, яку ми будемо використовувати, то, хоча вона може виглядати непривабливо, вона надзвичайно ефективна і може бути виконана будь-де. Сядьте на стілець і, дивлячись прямо перед собою, потягніть підборіддя назад. Ви не намагаєтесь закинути голову якомога далі назад, це дуже маленький рух, всього на кілька сантиметрів. Але виконуючи його, ви повинні переконатися, що не відкидаєте голову назад і не нахиляєте її вгору. Ваша голова повинна рухатися по прямій лінії назад. Ви також можете виконувати цю вправу біля стіни, щоб запобігти шахрайству і досягти мети – торкнутися потилицею стіни. Спробуйте утримувати кінцеве положення протягом однієї секунди. Як тільки це стане легше, ви можете додати до кінцевого положення нахил підборіддя, нахиливши підборіддя вниз, ніби ви намагаєтеся зробити собі подвійне підборіддя і затримати його на секунду-дві перед тим, як повернутися у вихідне положення. При правильному виконанні ви повинні відчути, що глибокі м'язи під підборіддям дійсно працюють. Гаразд, тепер, коли ми ознайомилися з вправами, давайте розглянемо, як їх виконувати для досягнення найкращих результатів. Ви будете виконувати кожну вправу протягом однієї хвилини. Протягом цієї хвилини не поспішайте і намагайтеся зробити якомога більше якісних повторень. Намагайтеся більше вставати і рухатися, і ви дуже швидко відчуєте і побачите різницю. І не забудьте виміряти свій зріст до і після, а також залишити коментар нижче, якщо вам вдалося набрати дюйм або два. Якщо ж ні, то не хвилюйтеся. Прийміть свій зріст.